Відкласти сьогоднішнє підготовче судове засідання на дату зараз визначу.
Я цю справу виграю.
Все це якась велика афера.
Ми тепер знаємо, з ким ми боремося.
Розглядаємо можливість притягнення цього експерта до кримінальної відповідальності.
Я всіх радий вітати. Сьогодні у місті Сколе мало відбутися судове засідання з приводу моєї справи про мій будинок. В мене намагаються віджати мною законно придбаний будинок.
Я представляю родину Михів у цивільній справі, в якій брати Марушкевичі намагаються відсудити в них законне придбане майно, а саме житловий будинок у місті Сколе Львівської області. 2 роки тому сім'я Михів, які є переселенцями з Херсонської області, купили житловий будинок в місті Сколе Львівської області. Придбавали вони у жінки, яка успадкувала цей будинок за своїм померлим чоловіком. В жінки є два рідних сини, які в момент смерті батька відмовились від спадщини на користь своєї матері. Відбувалося все це в 2012 році. В 2023 відбувся продаж будинку. І після того, як родина Михів придбала будинок, вклала значні кошти в його ремонт, сини Марушкевичі подалися до суду, до своєї матері, до родини Михів про вилучення житлового будинку із чужого незаконного володіння.
Підготовче судове засідання з'явилась відповідачка по справі Марушкевич Любов Осипівна, її представник Бушовська Олена Вікторівна та представник відповідача Мих Радзієвський Юрій Євгенійович. Інші учасники не з'явились.
Вони провели дуже сумнівну експертизу судово-психологічну, згідно якої вони нібито 12 років тому експертиза спромоглася встановити після смерті батька, знаходились в дуже пригніченому психоемоційному стані. Вони не могли усвідомлювати значення своїх дій, вони дуже довірливі, дуже позитивні хлопці, мати їх обманула і скористалася їх вразливим станом. Ця експертиза проведена із порушенням усіх можливих методик і нормативно-правових актів. Ми вже провели рецензію на цю експертизу. Ми зараз ініціюємо питання притягнення експерта-психолога, який підписався під висновками цієї судово-психологічної експертизи стосовно кожного з братів, до дисциплінарної відповідальності. Розглядаємо можливість притягнення цього експерта до кримінальної відповідальності за завідомо неправдивий висновок. Сьогодні відбулося чергове підготовче засідання у цій справі. В цьому засіданні ми мали подати клопотання про проведення повторної судово-психологічної експертизи, мали долучити до матеріалів рецензію на висновки судово-психологічних експертиз, проведених за ініціативою позивачів. При цьому фактично відповідачка по справі, мати позивачів синів, яка продавала будинок сім'ї Михів, свідомо зірвала судове засідання.
Також у нас надійшло клопотання від представника заявника Мих Олександра Володимировича про призначення повторної експертизи. Чи надійшло таке всім учасникам?
Я взагалі ніякої експертизи не мала, не получала.
Мені здається, що мати Марушкевич Любов Осипівна підіграє синам. Сьогодні це відкрито на лице було показано, тому що Марушкевич Любов Осипівна, яка розігрує війну з синами і типу, що я втягнутий в цю війну, хоча я не знаю, чому я втягнутий і ризикую зараз втратити своє останнє майно, вона сьогодні відкрито підіграла своїм синам і зірвала досить важливе для нас судове засідання.
Вкладаю.
Відкладаєте?
Так.
Суд вважає за необхідне надати можливість ознайомитись стороні з експертизою, відкласти сьогоднішнє підготовче судове засідання, дати зараз визначення.
У мене з самого початку було дивне дуже таке відчуття, коли я цей будинок купив, то Марушкевич Любов Осипівна всіми силами вона намагалась зробити так, щоб ніхто навкруги не знав, що будинок був мені проданий. Коли оце все зараз я в голові з'єднав, і остання крапка це було от сьогоднішнє зірване засідання, то от, на мій погляд, от подумайте самі, так от промальовується така от, можна сказати, схемка продажу і зворотнього віджиму.
І взагалі в нас складається враження, що все це якась велика афера, де мати спільно зі своїми синами створили таку ситуацію, що спочатку продали свій будинок, потім дочекались, коли покупець вкладе значні кошти в його ремонт, і зараз намагається відсудити цей будинок назад.
На мій погляд, вона відкрила для мене очі, і тепер я точно знаю, хто є хто, тому, Любов Осипівна, дякую вам за сьогоднішній день, тому що це все-таки результат. Ми тепер знаємо, з ким ми боремося, і я впевнений на 99,99%, що я цю справу виграю, тому що правда на моїй стороні. Тому всім бажаю удачі, тримаємося і дякую за вашу підтримку.